По е, захисту від бур'янів ґрунтовому, хто шукає ґрунтові гербіциди, регулярно мене питаєте. І відразу скажу те, що зараз є в наявності на складі, вже залишки, ну такі невеличкі партії, але хто хоче, можете ще, будь ласка, собі придбати. Це Оскар Преміум, препарат від компанії Альфа Смарт Агро, е, в ньому дві діючі речовини, пропізохлор і тербутилазин. Реєстрація йде на кукурудзу і на соняшник три з половиною — чотири літри. Працює шикарно, я знаю цей препарат, він е, недавно вийшов на ринку, на ринок, але він мені дуже подобається. І крім цього, я ще вам скажу, що офіційної реєстрації немає, але є хлопці, які вносили його на картоплю і цукрові буряки, їм сподобалось. Тому, якщо у вас є питання по забур'яненості картоплі, теж зверніть на нього увагу. три з половиною — чотири літри на гектар. Є іще Сентінел, це теж ґрунтовий гербіцид, тут пропізохлор і метрибузин. От діючі речовини, теж про нього є велике відео на каналі, з експертом розбирала два роки назад, як тільки вийшов цей препарат на ринок. Скажу відразу, що реєстрація в нього на кукурудзу, соняшник, і ще на горох і на сою також в нього є реєстрація. Тому, хто шукає ґрунтові гербіциди, а, до речі, норма внесення два з половиною — три літри. Якщо я не помиляюсь, норма тут менше, да, два з половиною — три літри. От, тому придивіться на е, цих два препарати. Ціна в них хороша. Зараз, в принципі, залишилось дуже мало його в наявності, але ще є. Ну, ґрунтові гербіциди це а, на півдні уже, скоріше за все, ні. Це вже північна і центральна Україна, кому ще потрібно. Оскар Преміум або Сентінел можна замовляти.